У ніч на неділю репортер Андрій Павловський разом з оператором працював на Майдані Незалежності. Просто у прямому ефірі знімальну групу спробували викрасти невідомі. Напали на журналістів понад десяток радикально налаштованих чоловіків, які саме давали інтерв'ю.
Освітлює всі ці події саме один із каналів, який називається 17-й, який транслює інформацію цілий день з Майдану і який саме фінансує пан Арбузов і пан Захарченко. Хлопці, діємо.
Знімальній групі вдалося врятуватися. На допомогу прийшли люди, які в той час перебували на Майдані.
В той момент, коли ми вже знаходились в машині, стояли навколішках, раптово з'явилися люди, які були на Майдані. Бо мій товариш просто побіг до них і каже, що там нашу знімальну групу, ну, вивозять. Вони підбігли, перекрили дорогу, відкривають і кажуть: ви цих ребят нікуди не везете.
Група радикально налаштованих людей на цьому не зупинилася. Чоловіки поїхали трощити офіс телеканалу. Близько 15 людей перелізли через паркан та вирвали двері приміщення. Техніку не розбивали, а крали. Загалом з кабінетів зникло обладнання на понад 30 тисяч доларів.
Близько 15 людей просто вандально, насильницьки вломилися спочатку на територію офісного центру, через ворота лізли, через паркан, погнули ворота, вдарили охоронця. Три системних блока з ефірної апаратної, це монітор з ефірної апаратної, це сервер із серверної і кілька камер з ТЖК.
З близько двох десятків нападників поліція затримала тільки одного. Підозрюваним виявився 46-річний житель Кіровоградської області. У його автомобілі знайдено кілька комп'ютерів, пістолети, резинові кулі та бронежилет. Інші залишаються на свободі. Більше того, продовжують погрожувати. Зокрема, засновнику каналу сьогодні надійшло повідомлення такого змісту.
Вот человек пишет: рейтинг для тебя важнее, чем реальная жизнь. Останови поток дерьма или потеряешь канал. Я терпел, но терпение на пределе. Изучи хорошо его историю, и тебе будет полезно. И ссылка на убийство Калашникова.
Гуляють на свободі і ті, хто напередодні трощив та грабував відділення банків у центрі Києва. Поліція поки не затримала жодного. Нині ж в рамках кримінального провадження підозрюваних викликають хіба що за повісткою. Звісно, приходять далеко не всі.
Устанавливаются все лица. Часть лиц уже вызваны, 10 человек вызваны в следственные органы повестками. Некоторые явились, сейчас дают показания, проводятся следственные действия. Результаты мы будем сообщать в дальнейшем.
Правозахисники шоковані погромами у центрі Києва. Переконують, що усіх чоловіків, які орудували у офісах та банках, можна знайти за лічені години. Тож звинувачують правоохоронців у банальному покриванні злочинців.
Наши правоохранители не принимают меры, потому что, понимая, что розыск и привлечение к ответственности могут быть так называемые Друзья, коллеги, партнеры по определенному общественно-политическому движению.
Правоохоронці запевняють, шукатимуть усіх, хто нападав на офіси і банки. Буде допитаний і Коханівський, який заявив про свою участь у погромах. Зараз же поліція встановлює, чи розгром банків – це спланована акція, чи хтось втягнув малолітніх осіб у провокацію. На сьогодні у цій справі жодній людині не пред'явлено звинувачення.